Вітаємо наших глядачів на каналі магазину Embargo. Сьогодні у нас на огляді цікавий аксесуар від бренду нашого магазину. Це х'юмідор High Gloss Walnut. Подивимося його зовнішній вигляд, дизайн, відділення для сигар, додаткові аксесуари та загальну якість. І наостанок зробимо підсумки, чому цей х'юмідор цікавий для наших клієнтів. Почнемо традиційно із зовнішнього вигляду. Тут є на що звернути увагу. Адже лакований корпус має глянцеве покриття, яке ефектно все віддзеркалює, але з іншого боку збирає відбитки пальців. Аксесуар виконаний в органічних кольорах, де вдало поєднується темно-коричневий, натуральний древесний і яскравий золотистий колір. Дизайн хюмідору мінімалістичний та водночас функціональний, оскільки завдяки кришці, яка обладнана скляним вікном, ви маєте можливість поглядати за вмістом. Із додаткових аксесуарів маємо механічний гігрометр, що зручно розташувався ззовні, дає змогу слідкувати за рівнем вологи всередині, та губковий зволожувач, який створює та підтримує вологу на протязі 30 днів з однієї заправки. Відкриваючи хюмідор, бачимо відділення для зберігання 20 сигар, бортик і вище згадуваний зволожувач. Тут використовується обшивка шпоном із якісного кедру, як найкраща порода дерева, яка втримує вологу і не має жодного впливу на сигарну продукцію, зберігаючи первісний аромат. Наявність бортика дозволяє розділити різні сигари, щоб їх аромати не змішувалися. Також на кришці бачимо золотисту емблему бренду, що доречно поєднується із петлями. Вдивляючись до кожної дрібниці, немає сумнівів у якості виконання та збірки. Усі елементи виконані з особливою увагою та з розрахунком на надійність. У всьому вище сказаному маєте можливість переконатися, як то кажуть, на власні очі, завітавши до нашого магазину, де і знаходиться цей хюмідор. А наразі можемо завершувати наш огляд. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!